Завжди весною святкують велике свято, яке називається Великдень. Великий день. Колись в давнину, коли ще не було прийнято християнство, це свято називалося Святого Ярила. Це Бог Сонця. От тому, вже починаючи із Стрітення, в Україні саме такі дівчатка, як ви, ставали у кружечки і закликали весну. А ще на Стрітення випікали птахів із тіста і бігали від хатини до хатини і вітали із цим святом. Чому ж пишуть в Україні писанки? І для чого треба писати писанки? Колись Боженько узяв нечистого, закував 12 цепами і посадив у підземелля. І сказав, що ти будеш там сидіти, бо ти твориш погані справи. І є така легенда, що якщо оцей нечистий кожного року буде відгризати оці цепки, то він прийде на нашу землю. А для того, щоб він не прийшов, то треба писати писанки. Отже, кожен, хто сідає писати писаночку, він думає, кому я подарую свою писаночку. Бо Паска – це об'єднання, це посвята і об'єднання людей. І на Пасху намагаються щось комусь подарувати. Дівчата молоді писали писаночку і дарували, ну, трошки старші, як ви, дарували на Великдень хлопцеві з тим, з ким вона зустрічалася, дарували писанку. І кому вона подарувала писанку, то той хлопець, скоріше всього, потім прийде і зробить пропозицію, щоб вона стала його дружиною. Червоний колір – це колір сонця, він і життєдайний такий колір. Жовтий колір – це колір жита, пшениці, це колір збіжжя. Зелений колір – колір життя. Синій колір – це колір неба. Тобто ви вибираєте для себе не тільки символи, а вибираєте й колір. Чи ходили ви коли-небудь святити Пасху? Ходили. А що ви клали в кошик?
Паску, яйця, сіль.
Так, так. Отже, обов'язково в кошик клали сир, ковбаску, масло, сіль, хрін. Хрін – це муки Ісуса Христа. Ну і, звичайно, свічечка. Свічечка – це символ життя. А оте все інше – масло, сир, ковбаска – то для того, щоб пригостити ближніх своїх. Я згадую своє дитинство, коли ми йшли до бабуні, татової мами. Сестра несла маленький кошечок, я несла маленький кошечок, і тато з мамою йшли з такими вузликами. Коли приходили в хату, як треба казати?
Христос Воскрес! І треба відповідати воістину Воскрес. Тобто ви стверджуєте справді, воістину, тобто справді Воскрес. І цей звичай зберігся і до сьогодні у нас в Україні. Отже, будемо кожного року писати писаночки, щоб у нас все було добре в Україні і щоб наступив мир в нашій Україні. Слава Україні!
Героям слава!